Не-не-не.
Добрий день, everybody.
Николай был.
Мадяр на зв'язку. Ще раз хочу прокоментувати всім, хто переймається повільним просуванням військ З С У на південному напрямку. Наступальні дії відбуваються послідовно. Шляхи підвезення а, озброєння ворожою армією на правобережну частину України локалізовані і фактично перекриті. Залишаються якісь альтернативні шляхи завдяки понтонам, якимось ще е, переправам, баржам, таке інше, але вони постійно знаходяться під вогнем З С У. Отож, можна констатувати, що шляхи е, такого постійного пересування, підкріплення сил та боєзапасів на правий берег Дніпра для ворожих сил зупинено. Далі, на сьогоднішній день головною задачею З С У є не просування по територіям, котрі перекопані, копані, перекопані фортифікаційними спорудами, мінними полями, таке інше, і насичені цивільним населенням, котре залишилося на цих територіях. Головна мета – на ізмор взяти і виснажити ті залишки орківської армії, котра зараз стоїть на правому березі, дочекатися їх послаблення веденням безперестанного вогневої діяльності. Після зменшення концентрації свинособачого війську на правій стороні Дніпра послідовно повернути нам наші території. І це буде зроблено якісно і своєчасно. Але не треба кіпішувати. Я вже казав, не торопіться перед батьком пекло. Все ми встигнемо, все йде послідовно. Навіть погода з її болотами працює на нас. Вони буксують, ми стріляємо. І все буде у нас файно, все буде Україна. Всім гарного дня, майте терпіння.